2013 рік оголошений роком дитячої творчості. У Рахові його відзначили по-особливому. Майже 1000 школярів влаштували на головній площі міста флешмоб на гуцульський манер. Основна тема – демонстрація вишиванки в будь-який спосіб. Вчителі вважають такий вид дозвілля для дітей найцікавіший.
Президент України 2013 рік назвав роком творчості дітей. І тому перед кожним вчителем стоїть завдання організувати роботу так, щоб творчі здібності всіх дітей могли бути розвинені, щоб модернізувати виховну роботу, зробити все для того, щоб діти могли змістовно організовувати своє дозвілля. Участь взяла четверо шкіл рахівських, Рахівська номер 1, номер 2, номер 3 і номер 4. Всього учасників було біля 1000 осіб.
Флешмоб проходив у три етапи. Спочатку кожна школа окремо демонструвала свою вишивку. Потім всі гуртом танцювали сучасні та народні танці. Хоча дійство планувалося лише на місцевому рівні, однак подивитися та взяти участь у гуцульському флешмобі приїхали діти з усього району. Головне, що жоден школяр не залишився байдужим.
Всім сподобалось і мені сподобалось.
А що тобі найбільше сподобалося?
Танцювати з усіма.
Це незвично, це перший раз проведений фестиваль. І, звісно, всі хотіли брати участь в цьому.
Було дуже класно, дуже полюбилося, як всі танцювали флешмоб. Ще гуцулка, усі такі були веселі, радісні, дуже гарні враження.
На цьому фестивалі мені найбільше сподобалось те, що Рахів об'єднав дітей з цілого району. Ми повеселилися. Все було дуже класно. Цим сподобалося.
Учасники флешмобу зізнаються, найцікавіше – це репетиції. Школярі кілька днів збиралися на площі, щоб вивчити всі рухи та нарешті затанцювати величезним колективом.
Ну, в принципі, важко, але це можливо, як було видно. Діти всі активні, всі хочуть, всі бажають танцювати, значить, якщо є бажання, є можливість.
Організатори запевняють, експеримент вдався, тож наступного року подібні учнівські флешмоби проведуть ще в кількох населених пунктах району, а Рахівський фест буде ще масовішим.